Рада вітати вас, глядачі. Це програма J J SHOW. В Україні куріння забирає в середньому 85 тисяч життів на рік. Та понад 8 мільйонів людей у всьому світі помирають через хвороби, спричинені вживанням тютюну. Такі дані надає Всесвітня організація охорони здоров'я. Вплив нікотину на організм та його наслідки говоримо з Оксаною Голубович, виконуючою обов'язків завідувачки амбулаторії номер 3 комунального некомерційного підприємства Центру <clears throat> первинної медико-санітарної допомоги номер 1 міста Вінниці. Мої вітання.
І вам мої вітання.
Розкажіть, чому саме куріння вважається однією з найбільш шкідливих звичок для здоров'я людини?
Вважається однією з найбільш шкідливих звичок, тому що куріння знижує опірність організму до нових вірусних інфекцій, а також різних захворювань, та сильно поглиблює та ускладнює розвиток усіх хронічних захворювань, які мають люди. Це як і жінки, так і чоловіки, в яких завжди хронічні захворювання будуть проявлятися в набагато важчих випадках, ніж зазвичай можуть мати перебіг.
А які хронічні захворювання можуть розвиватись у результаті паління найчастіше?
Найчастішими захворюваннями є це захворювання серцево-судинної системи. Сюди ми можемо віднести інсульти та інфаркти. В принципі, думаю, що більшість людей знайомі з них, чули про них, про ці захворювання, а також захворювання дихальної системи. Таким, мабуть, важким захворюванням є це рак легень і найпоширенішим, тому що найчастіше куріння саме викликає це захворювання. А також такі захворювання, як ХОЗЛ, це хронічне обструктивне захворювання легень, спричинює часто вірусні пневмонії, також бронхіти. Навіть є такий діагноз, як хронічний бронхіт курця, коли людина багато років палить.
А який вплив куріння має на зовнішній вигляд людини, зокрема на шкіру та зуби?
Ну, враховуючи те, що сигарети, ну, взагалі тютюн містить багато різних шкідливих речовин, тому що там не один нікотин, а є ще інших багато речовин, він, звичайно, має згубний вплив і на зуби, і на зовнішній вигляд людини, і на шкіру. Шкіра зазвичай у хронічних таких курців, хто багато палить, має такий сухий тьмяний вигляд, сірий вигляд. Уже коли людина багато років пропалила, навіть такий вислів може зустрічатися, як обличчя курця, тому що буде сильно виражений носогубний трикутник, шкіра буде обвисшою, тьмяною, сухою і будуть мішки під очима. От. Ну і, звісно, вплив на ротову порожнину теж є. Зуби змінюють емаль під впливом високих температур, які виникають внаслідок паління. І що може призвести до тріщин емалі, і буде зубний камінь буде розвиватися, потьмяніння емалі, і як наслідок уже розвиток різних захворювань ясен.
Альтернатива вживання цигарок як електронні сигарети. Чи є вони безпечнішими за звичайне куріння?
Ну, взагалі виробники говорять, що вони є не такими небезпечними, як звичайні сигарети. Але насправді вони теж несуть свою небезпеку. Деякі з них містять набагато меншу кількість нікотину або ж взагалі його можуть не містити, але взамін нікотину містять багато інших шкідливих речовин та добавок, які впливають також шкідливо на організм. До того ж, вони більше, мабуть, можуть викликати звикання до куріння, тому що саме палячи їх, людина відчуває такий ніби як викид серотоніну, це гормон щастя. От, і вона хоче ще курити і курити, тобто ці сигарети. Тому шкідливість від них є в будь-якому випадку, і на даний час дослідники ще вивчають їх, тому що це такий більш новий уже вид паління, якщо порівняти з сигаретами. Тому захворювання від них теж можуть розвиватися. Ну, можливо, там на кілька відсотків менше, ніж від звичайних сигарет, але вони є дійсно і вони впливають на організм.
Небезпека цигарок полягає не тільки для самих курців, але й для оточуючих, які дихають цим димом тютюновим. Що може загрожувати вимушеним курцям?
Так, звісно, пасивні курці теж підпадають дуже сильно під вплив паління, адже вони, знаходячись поряд з людиною, яка палить, теж вдихають той самий нікотин, цей самий дим. Ризик тих самих захворювань серцево-судинної системи, захворювань дихальної системи, тому що буде трішки менший відсоток, ніж звичайно людини, яка палить, але цей ризик є. Особливо воно шкідливим для діток, тому що ми знаємо, що зараз багато хто палить, і жінок, і з підлітків, і діти пробують оці самі електронні сигарети. Тому, коли поряд знаходяться маленькі діти, вони частіше дихають і більше вдихають цього шкідливого диму. Для них це є подразником для розвитку багатьох захворювань, які можуть спричиняти і розвиток цих захворювань, а також, так як я вже говорила, знижувати опірність організму до цих захворювань. Тобто, якщо імунітет міг поборотися з ним, тут навпаки імунітет не має сили боротися з цими захворюваннями. Ну і розвиваються ті ж самі захворювання: серцево-судинна, дихальна система. У вагітних або ж звичайних жінок, якщо не вагітні, це може бути знижувати фертильність, це може бути ризик ускладнення розвитку раку шийки, наприклад, матки, може бути безпліддя. Якщо вже вагітна жінка, то це може призвести до передчасного народження дитини або ж прояву різних захворювань у саме новонародженої дитини.
А якщо говорити про препарати від тютюнової залежності, там як таблетки, пластирі, чи вони працюють, чи це все маркетинговий хід?
Ну, дивіться, я все-таки, мабуть, схильна, що це, можливо, і маркетинговий хід. Хоча, знаючи по знайомих, можу сказати відгуки, що хтось говорить, що допомагає. Хтось говорить, що поки ти їх вживаєш, ефект є. Якщо не покидаєш вживати їх, то знову хочеш курити. Чому так? Вони містять <clears throat> нікотин, той самий, що в сигаретах, просто що коли людина їх вживає, вона не має потреби в курінні, адже вона відчуває той самий ефект.
від того самого нікотину, що є в таблетках і є в тих самих пластирях. От, тому, ну, я думаю, що тут, ну, мабуть, десь 50 на 50, я б сказала, тому що все-таки бажання покинути курити залежить від самої людини. Якщо людина захоче покинути палити, тому вона більше буде до цього йти і вона швидше покине, ніж буде вживати оці всякі сигарети, замінники, або ж таблетки, або ж пластирі. Тому що коли виходить їхня дія, то людина все-таки хоче відчути отой настрій, який йде. Да, повертається до того ж самого, що робила.
Повертається до того. А ваші поради, як позбутись нікотинової залежності, якщо не брати ось ці таблетки і всі ці препарати?
Ну, насамперед, людина має бути психологічно готова до цього, що вона дійсно хоче це зробити. Поставити собі таку мету. От я хочу чи покращити здоров'я, чи зберегти свої витрати, адже ми знаємо, що сигарети нині дуже дорогі, чи, наприклад, зберегти здоров'я своїх навколишніх, своєї сім'ї. От, якщо людина цього хоче, вона буде до цього йти, і в першу чергу потрібно забрати, звичайно, сигарети з дому, якщо вони є, і забрати чинники, які будуть сприяти цьому бажанню курити. Тому що ми знаємо, що в нинішній час багато хто курить на таких стресах, перенервував, от я покурю, мені стане легше. Тобто намагатися уникати цих стресів, не нервувати і забирати оці чинники і сигарети з дому. Це не обов'язково робити там одним таким днем, кинути все, я сьогодні кину. Це може бути поступово, це може бути зменшення кількості сигарет на день. Я так своїм пацієнтам раджу. Я розумію, що ви не можете кинути все одним днем. Давайте зменшимо на одну сигаретку, на дві, і так будемо поступово доходити до завершення повністю. Але хтось може кинути і в один день. Ну, головне людині протриматися хоч десь приблизно 3-4 тижні. Тоді людина зможе вже якось з впевненістю сказати, що вона дійшла до цієї цілі.
А є якісь методи, щоб ось замінити це бажання? Ось я, наприклад, знаю, там треба їсти там сімочки, да?
Є такий дійсно метод, є.
Це працює? Чим можна замінити?
Ви знаєте, що, напевно, замінити ми нічим таким не можемо. Хоча, дійсно, люди говорять, ті самі насіння лузають, лускають правильно, цукерки м'ятні розсмоктують завжди. Я знаю, в мене батько, коли покидав курити, в нього були завжди цукерки в кармані. От, тут, мабуть, спровоковано все-таки більше психологічним чинником, тому що от людина хоче закурити, ага, сигарети нема, мені потрібно щось взяти. От вона взяла чи те саме насіння, чи та сама цукерка, і людині стає вже краще, тобто спокійніше ніби трішки, що можна щось робити, не зайняті руки, <laughs> і ти зайнятий чимось.
Так, а якщо все ж таки позбувся шкідливої звички, через який час організм може відновитись?
Так, ну, організм буде відновлятися, ну, майже одразу, можна сказати, тому що вже через 20 хвилин після останньої сигарети людина відчує покращення. В чому саме? Це буде врівноваження пульсу, який може бути пришвидшений в більшості випадків при курінні.
Врівноваження артеріального тиску, людина заспокоюється, і так поступово-поступово з кожним днем буде відновлюватися все. Спочатку це буде такий загальний стан, потім поступово очищаються судини, виходить нікотин з організму, виходить чадний газ, який є в сигаретах, теж з організму. Взагалі наука говорить про те, що до 15 років іде повне відновлення після завершення куріння. Тобто через 15 років приблизно там людина вже втрачає повністю всі ризики розвитку усіх ускладнень від паління, які могли бути, і прирівнюється до тих людей, які взагалі ніколи не палили.
Так, дуже дякуємо за таку цікаву інформацію, що завітали до нас у студію.
Дякую вам за запрошення, дуже було приємно. І будемо надіятися, що все-таки наші люди будуть менше палити, будуть дбати про себе, про своє здоров'я, про навколишнє середовище та про своїх рідних, які теж являються пасивними курцями. І ще нагадаю, що 31 травня в Україні є День Всесвітній день без паління, отак, здається, він називається. Все, дякую вам.
Так, глядачі, давайте берегти наше здоров'я, аби нам не приходилось його відновлювати. Я сподіваюся, наша розмова людей, які курять, то хоча б ми трохи у них забрали це бажання, а які не палять, то точно вирішили, що вони цього робити ніколи не будуть. Говорили про шкідливість куріння з Оксаною Голубович. До побачення.